Доброго дня! Компанія «Бачу Все». Часто у нас запитують про тепловізори, як він показує на двісті метрів, чи видно людину і як видно собаку. Зачасту це питають охотники, бо, е, бо на війні таке не треба. Ну, ми запишемо відео е, для всіх, е, для порівняння. Ми візьмемо Rattler T S тридцять п'ять триста вісімдесят чотири, це тридцять п'ята лінза, е, е, видно на один і вісім кілометра людину, триста вісімдесят четверта матриця. Ось така лінза в нього, Rattler. І візьмемо е, Hikmicro, це той самий A G M, але називається Hikmicro. В нього п'ятдесята лінза, е, три- е, шістсот сорокова матриця. Ось така в нього лінза величенька, більша, ніж ця. Я відійду на двісті метрів і запишемо відео, як воно це все показує і працює. Чи видно собаку, чи видно людину, і візьму кота. Кузіньку нашого, прибився до нас котик.
Тепловізійний приціл A G M Rattler T C тридцять п'ять триста вісімдесят чотири, тридцять п'ята лінза, триста вісімдесят четверта матриця. Зараз будемо е, показувати, як видно людину і собаку. Людина ходить, собака вон видно, ми налаштували різкість, е, чіткість, все чудово видно. Зараз будемо робити зум. Вибачте, що без штатива. ікс чотири, ікс вісім. Отак при, приблизно видно. Знову. Наступним знімаємо е, тепловізійний приціл Hikmicro, п'ятдесята лінза, шістсот сорокова матриця. В нього також будемо дивитись на цю саму відстань. Так ми бачимо цю саму відстань. Трохи краще, чіткіше, щільніше. Зараз будемо робити зум. Краще видно. І собачка. І знову.
Ну, коротше, котик відказався знімати відео. Ось знайшли собачку невеличку, таку, щоб людям було видно його. Е, тестували. Та ти важкий капець. Тест- <laughs> Тихо, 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 тихо. Ну, собака. Хорош, не бійся, собака. Я сам тебе боюсь. Е, тестували ми сьогодні тепловізори е, тридцять п'ять триста вісімдесят чотири і п'ятдесят шістсот сорок A G M і Hikmicro. Е, Як видно людину із собакою на двісті метрів. Собаку видно, людину не видно. Шучу, все гарно дуже видно. Е, відео е, дивіться.